Таємничий світ жителів Європи раптово розширився, коли відкрили Америку. Багато мандрівників рушили в подорож, щоб знайти славу, скарби та визнання. Один із них, Васко де Бальбоа, дізнався чутки. Сонце, що сходить над Атлантичним океаном, щовечора ховається в іншому океані на заході. І мандрівник вирішив це перевірити. тисяча п'ятсот тринадцятого року, перетнувши джунглі та гори, Бальбоа дістався берега, увійшов у воду та занурив у неї свій меч. А що сталося пізніше? Зараз дізнаємося разом. Планета Земля чи планета Океан? З космосу може здатися, що земна куля вкрита лише водою. Тихий океан займає одну третю площу всієї планети, що становить сто шістдесят вісім цілих сім десятих мільйона квадратних кілометрів. Це найбільший океан на Землі. Протяжність океану із заходу на схід у найширшій його частині становить майже дев'ятнадцять тисяч кілометрів, а з півночі на південь – чотирнадцять тисяч п'ятсот кілометрів. Щоби подолати таку відстань автомобілем, нам потрібно було б їхати, не зупиняючись, понад десять діб. Тихий океан омиває Євразію та Австралію на заході, а Північну та Південну Америку на сході. Ці материки визначають межі океану. На півдні Тихий океан прилягає до Південного океану. Їхню межу визначає паралель шістдесят градусів південної широти. Межу з Атлантичним океаном проводять умовно по меридіану від мису Горн, а межу з Індійським океаном по мису Південний. Для європейців Тихий океан став відомим лише після відкриття Америки. Уперше його помітив іспанський конкістадор Васко де Бальбоа. Він перетнув джунглі, гори та дістався берега. Мандрівник увійшов у воду, занурив свій меч та назвав цей океан Південним морем. Так Васко де Бальбоа відкрив величезний океан, що згодом після першої навколосвітньої подорожі Фернана Магеллана отримав сучасну назву Тихий океан. Східна берегова лінія Тихого океану майже рівна. Винятком є Каліфорнійська затока, що глибоко врізається в суходіл Північної Америки. Західні береги океану порізані більше, тут розташовується багато окраїнних морів. Найбільшими морями Тихого океану є Філіппінське, Коралове, Тасманове, Південнокитайське та Берингове. А ось найменшим за площею є море Балі.
У Тихому океані понад десять тисяч островів різного походження та розмірів. Від великих, що високо здіймаються над океаном, до ледь помітних серед водних просторів. Найбільші за площею острови мають материкове походження. Такими є Калімантан, Нова Гвінея, Нова Зеландія та інші великі острови. Скупчення дрібних островів у центральній та південно-західній частинах Тихого океану називають Океанією. У водах океану є багато коралових островів. Пригадай, як вони утворюються. У морях тропічних широт живуть колонії коралових поліпів, які згодом утворюють коралові рифи та острови. Зверни увагу, на карті коралові рифи позначають хвилястими лініями темно-рожевого кольору. Найбільшим скупченням коралових рифів та островів є Великий Бар'єрний риф. У Тихому океані багато вулканічних островів. Вони виникли через виверження підводних вулканів. Такими є Гавайські та Галапагоські острови. Для Тихого океану характерні острівні дуги, утворені підводними хребтами. Їхні окремі вершини здіймаються над поверхнею води, як от Курильські, Японські, Алеутські острови тощо. Тихий океан вважають найдавнішим океаном нашої планети. Він виник понад мільярд років тому. Також він є залишком давнього океану Панталасса. Проте площа Тихого океану поступово зменшується. Західне узбережжя Америки досі дрейфує в бік Азії. Австралія рухається на північ, а Нова Зеландія ніби повзе на північний схід. Тим часом океанічна земна кора повільно занурюється під поверхню материкової. Незважаючи на те, що океан переважно лежить на поверхні однієї тихоокеанської літосферної плити, рельєф його дна дуже складний. Тут є величезні гірські хребти, рівнини, улоговини та глибоководні жолоби. У місцях розходження літосферних плит утворилися серединно-океанічні хребти, східно-тихоокеанське та південно-тихоокеанське підняття. У місцях зіткнення літосферних плит виникли сейсмічно активні зони, що мають назву Тихоокеанський сейсмічний пояс або Тихоокеанське вогняне кільце. У рельєфі ця зона має вигляд майже безперервного ланцюга активних вулканів. Тут уздовж лінії зіткнення літосферних плит утворилися глибоководні жолоби. Пригадай назву найглибшого у світі жолоба.
Найглибшим місцем на планеті вважають Маріанський жолоб, що має глибину одинадцять тисяч двадцять два метри. Але це число є предметом суперечок багатьох світових науковців, адже виміряти точну глибину важко. На поверхні дна океану трапляються гайоти. Це підводні гори з плоскими вершинами. Колись вони були вулканами, а їхні кратери заповнилися морськими відкладами. Тому тепер гайоти мають плоскі вершини. Запам'ятай, площа Тихого океану становить сто шістдесят вісім цілих сім десятих мільйона квадратних кілометрів. Він омиває береги Євразії, Австралії, Північної та Південної Америки. Найбільші моря – Філіппінське, Коралове, Тасманове, Південно-Китайське та Берингове. Найбільші острови – Японські, Калімантан, Нова Гвінея та Нова Зеландія. Рельєф дна Тихого океану представлений серединно-океанічними хребтами, східно-тихоокеанським та південно-тихоокеанським підняттями. Найглибший жолоб – Маріанський. Його глибина становить одинадцять тисяч двадцять два метри. У наступному відео ти дізнаєшся про убивчого малюка, що раз на кілька років приносить лихо з Тихого океану. Підписуйся на канал, щоб знати більше.